Виконуємо номер дев'ятсот сімдесят три із підручника Алгебра сім та номер сорок два крапка один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Чи залежить периметр рівностороннього трикутника від довжини його сторони? Чи є периметр цього трикутника функцією від довжини сторони трикутника? Якщо так, то задайте цю функцію формулою за умови, що сторона трикутника дорівнює А. Приступаємо до виконання. Так, периметр рівностороннього трикутника залежить від довжини його сторони. Запишемо це. Периметр рівностороннього трикутника залежить від довжини його сторони. Далі друге питання. Чи є периметр цього трикутника функцією від довжини сторони трикутника? Якщо кожному значенню незалежної змінної відповідає єдине значення залежної змінної, то таку залежність називають функцією. У нас кожному значенню сторони рівностороннього трикутника відповідає єдине значення периметра, тому периметр рівностороннього трикутника є функцією від довжини його сторони. Запишемо, що периметр рівностороннього трикутника є функцією від довжини його сторони. І третє питання. Якщо так, то задайте цю функцію формулою за умови, що сторона трикутника дорівнює А. Периметр позначимо P, будемо мати три помножити на А. Номер дев'ятсот сімдесят три із підручника Алгебра сім та номер сорок два крапка один із підручника Математика сім виконано.